Порядок надання довідки про відсутність заборгованості за платежами, що контролюються контролюючими органами, затверджено наказом Міністерства фінансів України від 3 вересня 2018 року. Цей функціонал і цей порядок передбачає звернення платника податків до контролюючого органу з заявою про отримання довідки про відсутність заборгованості. Платник податків на свій вибір може подати заяву як в паперовій формі, так і в електронній формі. І вибрати спосіб отримання цієї довідки, тобто може бути паперовий вигляд або електронний вигляд. Паперову довідку він отримує безпосередньо в контролюючому органі, а електронну довідку він отримує через приватну частину електронного кабінету платника, що дуже зручно і спрощує час отримання таких документів і прискорює процес розгляду заяв. Значить, заяву подається платником податків через приватну частину електронного кабінету, вибираючи режим меню, заяви, запити на отримання інформації. Форма для юридичних осіб – це Ю1320306, для фізичних осіб F1320306. В цій заяві платник податків обов'язково повинен зазначити нормативно-правовий акт, який передбачає видачу такої довідки. Це є пункт 3 цієї заяви. І пункт 4 заяви – це орган, установа або організація, куди буде подана ця довідка. Для чого це робиться? Для того, щоб коли в електронному кабінеті сформується довідка, вона формується автоматично, і ці всі моменти прописуються, що спрощує набагато процес обробки і отримання платником такої інформації. Значить, довідка опрацьовується п'ятиденний термін і діє 10 днів, про що зазначається безпосередньо в довідці платника.